Так, мої любі, всім доброго та гарного дня. Юленька вчора побачила, не вчора, декілька днів назад рецепт е, чизкейку. І зараз хочу його з вами разом приготувати і подивитися, що ж у нас вийде. Поїхали! Так, форма у мене двадцять шість діаметр. Ось застелила заздалегідь пергаментом і зараз буду розтоплювати двісті грам вершкового масла. Так, тепер беру я печиво до чая і за допомогою блендера буду дрібнити на малесенький, на малесеньку крихту. <laughs> Ось. І потім буду перемішувати вже з вершковим маслом. Так, все печиво я перебила, зараз змішую його з вершковим маслом. Так, надіюся, що буде дуже-дуже смачно. Так, тепер викладаємо нашу суміш, нашу форму і розрівнюємо стаканчиком. І потім ставимо е, на хвилин п'ятнадцять-двадцять в холодильник. Сформували наш майбутній чизкейк та ставимо в холодильник до повного охолодження. Так, тепер беремо п'ятсот грам е, кисломолочного сиру, додаємо туди сметанки, я отако все роблю на глаз. Ось, додаємо ванільний цукор і звичайний цукор також за смаком. І це все, вибачаюсь, і це все збиваємо блендером. Часом беремо двадцять грам желатину, заливаємо сто мілілітрів водичкою і залишаємо, щоб воно набухало. Так, наш желатин вже набух, і тепер ми його додаємо в нашу сиркову масу і гарнесенько перемішуємо. Викладаємо наш крем в нашу форму. Смакота буде! Прикрашаємо фруктами. У мене це буде персик. Тепер я взяла звичайне желе, це зі смаком полунички. Я його розвела з гарячою водичкою. Воно зараз трішки охолоне, і я потім покажу, що я роблю далі. Так, ще я додала сюди лохину. Так, і отако все роблю швиденько, розумієте, без всяких там наворотів. Все як є. Так, тепер я беру наше желе полуничне. Воно вже трішки охололо. І буду заливати зверху ще такий слой. Буде желе в мене. Так, і ставлю назад до холодильника. Так, вже дістала з холодильника. Зараз буде у нас дегустейшн. Так, ось такий наш чизкейк. Зараз будемо куштувати його в розрізі. Так, ось такий наш чизкейк в розрізі. Зараз будемо куштувати. М-м-м. Смачний. Але я б додала ще більше, трішки більше цукру. Все, всім смачного, гарного вам раночку. Всіх люблю, цілую.